Привіт усім! Ви на каналі Астрофеномен, і сьогодні ми будемо розмовляти із неймовірною Оленою Стеценко, мольфаркою. Тому залишайтесь на нашому каналі, адже ви дізнаєтеся, які дати у жовтні будуть позитивні, а яких дат варто остерігатись. Тому залишайтесь з нами, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і, звісно, не забувайте писати ваші коментарі.
Пані Олено, вітаємо вас на нашому каналі. Надзвичайно приємно вас бачити і хочеться саме від вас отримати прогноз на жовтень місяць, почути від вас, які дні будуть щасливі у жовтні, коли буде дійсно панувати благополуччя в кожного із нас. Давайте із вами дещо заглянемо в наше майбутнє у жовтні місяці.
Вітаю вас. Давайте заглянемо, тому що жовтень у нас буде дуже цікавий місяць і дуже напружений місяць, тобто такий і позитивний, і напружений, коли потрібно буде поспішати і все робити.
Якщо ми говоримо саме про якісь певні дати, то власне, які найпозитивніші, найкращі дати є у жовтні, на який період вони припадають?
Позитивні дати у нас буде, обов'язково це буде Покрова. Покрова це буде у нас 1 жовтня. Ми перейшли усі на новий календар, потрібно про це пам'ятати, притримуватися тоді тих днів, саме коли святкується свято, коли правляться служби, коли певні енергії, коли певні вібрації християнського егрегора, тоді і ми вважаємо, що цей день святковий. Тобто 1 жовтня це такий чудовий святковий день. 1 жовтня, хоча і припадає на старий місяць, на спадаючий місяць, уже на, так би мовити, останні дні спадаючого місяця, тому що 2 жовтня у нас вже новий місяць настає і починається молодий місяць, він буде зростати, давати нам енергію, але пам'ятаємо, що 1 жовтня це день і очищення, і наповнення. 1 жовтня йдемо до церкви, у цей день можна звільнитися від хвороб, можна звільнитися від безгрошів'я, від бездітності, можна звільнитися від самотності, тобто дівчатка йдуть і хлопчики йдуть, просять покрову про заміжжя. Тобто такий день звільнення і наповнення, коли можна побажати собі бажання, попросити святих і Пресвяту Матір Богородицю для того, щоб вона спрямувала шляхи на позитивний такий склад і позитивне таке життя.
Також у нас є такі сприятливі дати, як 3, 8 і 9 жовтня, коли дуже сильні енергії, коли молодий місяць, він зростає, наповнює, дає. Тобто у ці дні можна не написати бажання на листочку, можна їх спалити, відправити у всесвіт, щоб ці бажання до вас скоріше збулися. 2 жовтня теж це у нас настає молодий місяць. Пам'ятаємо, що перші 12 годин, а особливо перші 2 години після настання молодого місяця, ми записуємо бажання, можна записати на цілий рік, можна написати на найближче майбутнє, можна написати на місяць, тобто беремо, як завжди, червоний блокнотик, червону ручку, спочатку благодаримо Всесвіт і Бога за те, що вони поруч, за те, що вони здійснювали бажання наші, за те, що вони супроводжували нас на шляху, а тоді записуємо те, що ми хочемо отримати певного дня. І ще у нас така дата 26 жовтня. Це у нас перенесене свято Дмитрія Солунського із 8 листопада перенесли на 26 жовтня Дмитрія Солунського, такий пам'ятний день, коли ми згадуємо наших предків, наших батьків. Це і він, до речі, припадає на суботу, це Дмитрівська субота. Обов'язково треба сходити у церкву, треба вивільнити усе, що у вас невирішені питання, які у вас не вирішені із померлими, наприклад, там батьками, друзями, там родичами, попросити пробачення, попросити Бога для того, щоб він звільнив від гріхів померлих, для того, щоб вони отримали Царство Боже. Ну, тобто такі дві дати, скажімо, там по християнському егрегору, це 1 жовтня і 26 жовтня потрібно пам'ятати. І усі дати, які припадають у нас на молодий місяць, вони сприятливі, але я сказала вже, найсприятливіші дати на молодий місяць – це 3, 8 і 9 жовтня. Що потрібно остерігатися, яких дат? Це сатанінські дні, це у нас буде 10 жовтня, із 16 по 18 жовтня. До речі, 17 жовтня найнесприятливіший день. Це у нас буде повний місяць, буде проводитися дуже багато чорних обрядів. І у нас ще дата 24 жовтня, це такий агресивний день, день крокодила, день алігатора, коли енергії будуть зашкалювати, коли дуже багато сварок, конфліктів. І у нас дата іще 31 жовтня. Да? 31 жовтня це у нас така дата, коли у нас Хеллоуін святкується. Це нещодавнє свято у нас на Україні, але треба пам'ятати, що у цей день нечисті сили будуть намагатися перемогти світлі сили, і потрібно остерігатися. Тобто у ці дні ходимо до друзів, переповнюємося гарними світлими енергіями, читаємо молитви, ходимо до церкви, ну, тобто остерігаємося таких днів, а усі інші дні у нас будуть сприятливі, чудові, світлі, і у ці дні треба подякувати літу, треба подякувати урожаю, треба подякувати усім силам природи, які нас наповнювали, тому що у жовтні ми переходимо у зимовий такий стан, у стан відпочинку. Тобто жовтень він і такий світлий, чудовий дуже, і місяць очищення, місяць наповнення і приготування до зими, до спокою, до відпочинку.
Ви сьогодні вже пригадали Хеллоуін, який буде святкуватися у жовтні. От загалом, так, чи потрібно святкувати це свято? Тому що ми бачимо про те, що впродовж останніх років дійсно цей день набирає неабиякого ажіотажу, особливо серед молоді, серед молодого покоління. Ну і, власне, чи може загрожувати цей день, це святкування чимось в майбутньому для людей?
Ну, якщо брати інші релігії, наприклад, там слов'янську релігію, це такий був період часу, коли виходили усі темні сили, і вони максимум, там, наприклад, там, жахали, там, робили усілякі пакості. Чому? Тому що у цей день вони мали найбільшу силу, і після цього дня вони вже ховалися у землю, по дуплам ховалися, впадали в зимову сплячку. Ну, тобто такі темні сили, вони намагалися максимум зробити усіляких злих пакостей для людей, втішитися, от, наповнитися такими негативними енергіями і піти у сплячку. А чи святкувати, чи не святкувати, вирішує кожна людина по своєму душевному, там, духовному стану, тому що для діточок це дуже таке веселе свято, от, і вони отримують подарунки, отримують цукерки, от, і у цей день краще звільнитися від негативу. Треба наповнитися всякими світлими енергіями, радістю, любов'ю треба наповнитися. Тобто кожна людина, вона повинна вирішити сама, святкувати їй цей день чи не святкувати.
Дякуємо вам, пані Олено. Рухаємось далі по наших запитаннях. Як позбутись негативної енергії? Як потрібно правильно проводити ритуали очищення себе?
Ну, негативну енергію можна очистити дуже багатьма способами. Тобто негативна енергія, вона очищується молитвами, вона очищується гармонією, тобто певним звуковим рядом, коли ми слухаємо, наприклад, там музику, коли користуємося індійськими чашами. Негативну енергію можна очиститись завдяки медитаціям, тобто очищенням енергіями космосу, енергіями Землі. Тут не тільки молитви можуть очиститись, можуть очистити заговори, можуть очистити стихії. Тобто можна приймати душ, можна лежати на землі, можна обіймати дерева, можна працювати із вогнем. Треба пам'ятати, що очищення негативної енергії, воно проходить проти торсіонних полів, тобто пам'ятаємо фізику, так, а наповнення за годинниковою стрілкою, а очищення проти годинникової стрілкою. Тобто можна взяти свічки, можна посадити людину на стільчик, і можна свічками походити проти годинникової стрілки навколо людини і почитати різні молитви, як то молитва Псалом 50, Псалом 90, той же самий Отче наш, да воскреснет Бог молитва животворящому Христу. Ну, тобто є заговори на очищення, заговори Богородиці на очищення, заговори стихії на очищення. Можна різними способами дуже, ну, тут перераховувати, як можна звільнитися від негативної енергетики. Можна носити, от, наприклад, да, я ношу браслети із різного каміння, які концентрують на собі негативну енергетику, і потім я ці браслети, чи кульчики, чи свої перстеньки я кладу у воду і кладу, наприклад, там у чашку і пускаю туди водичку, і 10 хвилин ці браслетики, які вже натягнули на себе негативну енергетику, вони під проточною водою очищуються. Очистити можна приміщення також прибиранням із гарним настроєм, наприклад, там прибирання проводити, співати пісні, можна відчинити двері, провітрити приміщення, можна очистити свічками, можна наповнити свяченою водою. Ну, тобто кожна людина, вона метод очищення від негативної енергетики, вона вибирає свій, тобто те, що їй приємно до духа, до душі, те, що приємно, те, що не суперечить її поглядам, і те, що впевнить її у тому, що негативна енергія знялася, і людина наповнилася, і в неї все гаразд.
Зрозуміло із цим. А давайте також поговоримо про те, як очищувати свій будинок від негативної енергії, яка накопичується упродовж певного якогось часу.
Ну, по-перше, для того, щоб очистити будинок від негативної енергії, потрібно його спочатку фізично очистити. Фізично очистити, що це означає? Це треба зробити генеральне прибирання. Це треба вивільнити свій простір від речей, які неприємні, які дуже давно не вживалися, від речей, предметів, від посуду, який там нащербився, тріснув, почистити дзеркала, почистити шафки, ну тобто все-все-все очистити, а потім уже можна прийматися за очищення від негативної енергії. Очищення від негативної енергії теж проводиться декількома способами. Можна використовувати ті самі індійські чаші, коли крутимо, коли певний вібраційний ряд і коли певні звуки. Є також дзвіночки такі енергетичні, енергетичними звуками, енергетичними вібраціями можна очистити приміщення, тобто ходимо у приміщенні і або крутимо чашею, або дзвіночками обробляємо, або свічкою обробляємо, ходимо, хрестимо, крутимо, кола робимо, читаємо молитви, найкраще читати Псалом 90, очищення, наповнення і захист, і очищувати приміщення, очищувати вікна, очищувати всі дзеркальні поверхні, очищувати, і потім освятити водичкою свяченою або живою водою, або перша вода, яка після ночі, тобто о 3-4 годині ночі можна набрати водичку, якщо немає свяченої води, можна наповнити приміщення. Також можна узяти сухі трави, і ви їх перемішали, вони міленько-міленько такі перемішані, беремо на тарілочку або в миску беремо металеву, кладемо гіркою оці трави, і ми робимо таку дірочку, цю дірочку ми підпалюємо, потім тушимо, і трави тліють, і йде дим. Да, і оцим димом із трав, цим запахом, цим димом ми очищуємо приміщення, теж читати заговори. Можна сандалові палички, можна різні Благовонія можна придбати, ними можна очищувати. Також можна у приміщенні розміщувати, наприклад, якісь там концентратори негативних енергій, як то кришталеві там піраміди, там камінні яйця зараз дуже багато продають, і дуже багато куль продають усіляких із різного каміння. Тобто це такі концентратори негативних енергій, і ми їх потім збираємо. Деревця із камінчиками, вони теж концентрують на собі негативну енергетику і віддають позитивну енергетику, тобто такий обмін. Забираємо, очищуємо проточною водою чи вогнем їх очищуємо. Тобто людина очищує приміщення, як їй подобається, чи вона запрошує, наприклад, спеціаліста. Вона може запросити священника із церкви, попросити, щоб священник очистив, освятив приміщення. Це робиться один раз на рік обов'язково, а повне очищування, освячування приміщення, чи то робоче приміщення, чи то домашнє приміщення, а повне велике очищення робиться раз на 5 років, а звичайне очищення раз на рік. І на водохрещу можна його зробити, це очищення, або, наприклад, там запросити священника в окремі дні, коли він може зробити очищення. Тобто люди, які притримуються християнської релігії, вони йдуть християнським шляхом, інші люди можуть використовувати різні, різні способи очищення, які їм подобаються.
Дякую вам. Рухаємось далі. Давайте поговоримо про наявність інших порталів, в принципі, на нашій території Земля.
Що значить інших порталів? Тобто портали бувають різні, портали бувають.
Чи є портали у потойбіччя, чи може будь-яка людина переміститися в інші якісь певні світи, навіть не підозрюючи, не розуміючи про це?
Для того, щоб переміститися в інші світи, потрібно зміна її свідомості. Тобто людина повинна бути або в трансі, або у сні, або у медитації. Тобто є портали в інші світи, є портали у світ мертвих, є портали в нижні астрали. Ну, тобто дуже-дуже багато порталів, які переміщують людину у інше відчуття реальності, інше відчуття. Це відбувається завдяки зміні свідомості. Деякі люди, вони використовують для цього Снобачення, тобто є практики снобачення для того, щоб переміститися в певний час, певний проміжок свого життя, наприклад, чи, наприклад, коли вводять в гіпноз там регресія. Ну, тобто існують ці портали. Цей портал, по-перше, можна зробити самостійно, в цей портал, наприклад, можна поїхати, цей портал може бути відкритий усілякими там обрядами, от, призивами певних сил, які відкривають ці портали. Ну, тобто для того, щоб правильно перейти по цим порталам, відкривати ці портали, потрібен обов'язково дуже гарний, дуже чудовий спеціаліст. От, тому що це дуже небезпечно. Людина повинна піти і людина повинна повернутися, тому що якщо вона не зможе повернутися, тіло впаде в кому і потім може померти. Тобто це не можна самостійно робити, не можна самостійно, і потрібен обов'язково провідник для того, щоб зміг людину перемістити із порталу назад у реальність.
Дякую, дуже цікаво. Ну і, власне, які у нас є в Україні найбільші місця сили на сьогоднішній день, де дійсно можна отримати певний заряд енергії і доторкнутися частково до цих місць?
У нас на Україні нескінченна кількість місць сили. Сказати, що якесь місце сили дуже сильне, якесь місце сили слабке, а там дуже... Кожна людина, відповідно своїй енергетиці, відчуває місця сили. Хтось сильніше, хтось слабше. Ну, тобто сказати, що от є на Україні най-най-най-найсильніше місце сили, такого немає. Є чудові місця у нас на Україні, і українські Стоунхенджі, у нас є і каньйони, у нас є і річки, і водоспади у нас є. Із таких сильних місць сили можу назвати скелі Довбуша. Там взагалі така енергетика просто джерело енергії, скелі Довбуша, особливо печера Довбуша, де він відпочивав, особливо серце Довбуша, Терношорська Лада, Шешори, Івано-Франківська область, це Синевір, да, Закарпатська область, це Буша, це Богуславський каньйон. До речі, хто не був у Богуславі, дуже рекомендую каньйони подивитися, там дуже чудова енергетика, дуже чудова природа. Це Кам'яне село. Кам'яне село – це у нас Житомирська область, там прямо такі скелі, такі каміння дуже велике стоїть. До речі, нещодавно Була у Запоріжжі, але по дуже сумній події. Бо син був у військовому госпіталі. Я перший раз у житті попала на Хортицю. Хортиця то взагалі це щось таке. Там, по-перше, і кургани, там, по-перше, і слов'янське капище, там я прямо фотографії робила, на фотографіях видно привидів неупокоєні душі. Я коли відкрила ці фотографії, збільшувала, там дуже сильна така енергетика, там енергетика предків, енергетика землі. І ще дуже полюбляю дуже їздити на гору Тотоху, це селище Медвін. Я постійно їжджу із друзями, наповнююся силами, коли вже виснажена, така дуже обов'язково зв'язуюся з друзями, їжджу туди на Тотоху, а коли не можу поїхати, то друзі привозять там камінчики, привозять там хвою, шишечку привозять соснової з цієї гори, я тримаю в ручках і наповнююся енергіями. Тобто є дуже-дуже багато інформації в інтернеті стосовно місць сили, де можна наповнитися, поєднатися, відпочити розумом, отримати космічні енергії, енергії Землі, поспілкуватися енергетично із Всесвітом. Інформації є дуже багато, дуже багато проводиться екскурсій на місця сили. Тобто людина може поїздити. От я, наприклад, там прив'язана до Києва, тому що зйомки і люди, і у Києві я ходжу обов'язково на Замкову гору, на Лису гору, це на Саперно-Слобідській, і я їжджу до Аскольдової могили. Це три такі місця, які мені дуже подобаються, які я вважаю сильними тут у Києві, але по Україні є дуже-дуже багато місць, куди можна з'їздити і щось виділити таке одне, що найсильніше, я не можу сказати. Тобто мене дуже вразив Синевір. Когось може вразити, наприклад, та сама кам'яна могила, кам'яне село, когось може вразити Холодний Яр, да, хтось може поїхати в Суботів і назавжди залишитися там жити. Ну, тобто людина повинна сама обирати, як вона відчуває по своєму енергетичному стану, по наповненню, як вона відчуває це місце сили.